Так, почнемо з тлумачника. Самурай, японський воїн, харакірі. Ритуальне самогубство самурая. Сіпуку. Розрізання, розрізання живота при харакірі. Банзай. Суто японський самурайський вислів. Е, Взагалі-то це е, пішло від китайського вислова. Воно звучало як е, Вань Сун. Вань — це десять тисяч. І е, китайці своєму імператору желали десять тисяч лет і кричали Вань Сун. Ну, а потім вже самураї почали таке розказувати. Так. Десь в далеких краях, в стародавні часи, жив великий монарх, ім'я Пу він носив. Він затіяв війну, на сусідів напав, щось не везло йому, він поразку зазнав. Він заліз в бункер свій, як вояк самурай мав сіпуку зробить, щоб душа пішла в рай. Але знов щось не так, харікірі не то, посипукнув вояк, що аж повне пальто. І сидів монумент, що носив ім'я Пу. Прикрий стався момент, він тепер звався Фу. Десь в далеких краях, в стародавні часи, величезний монарх ім'я Фу став носить. Ось такий віршик. Із такою картинкою.